У Львові урочисто відзначили День Конституції. Програма святкового заходу розпочалася з підняття державного прапору, а потім для гостей виступив військовий оркестр, співак Шумей та учасниця дитячого Євробачення від України цього року Злата Дзюнька.
Я вибирала пісні по тому, який в них йде смисл. Тобто «Сизокрилий птах» – це смисл того пісні, що як жінки чекають чоловіків, як вони не можуть їх дочекатись, вони залишають їх навесні самих. А «Незламна» – це в загальному пісня, яка описує стан всіх українців, це в загальному життя. Я вважаю це дуже великим святом, адже якщо б не було в нас Конституції, то я не знаю, чи була б в нас держава.
А поруч провели виставку робіт, де показана краса нашої держави через об'єктив фотоапарату. Загалом тут представили близько 100 світлин.
Фотографи зі всієї України прислали поштою свої фотографії, починаючи від Суми, Харків, Дніпро, Одеса, Запоріжжя. Зі всієї України приїхали фотографії. Тут зараз є більше 100 їх. І для того, щоб люди, які приходять тут, вибрали собі, яка подобається, і за донат на Збройні Сили України забрали їх до хати.
А біля пам'ятника Шевченкові провели хореографічне дійство «Танець мого народу», де виступили 10 колективів з Львівської області.
Ці колективи – це від дитячих до дорослих, це кращі колективи. Вони представляли Україну на різних міжнародних конкурсах, фестивалях, займали призові місця перші, другі. І, власне, вони самі себе обрали, бо вони самі показали свою майстерність. І це наше майбутнє. Це ці діти, ці підлітки, ці молоді люди, вони наша надія на це, що справді українські традиції будуть мати продовження, будуть мати свій розвиток і обов'язково залишаться після нашої перемоги і будуть прославляти Україну.
Величезне свято, День Конституції. Дуже приємно мати можливість відзначати це свято, а більш за все приємно, що наші Збройні сили дають можливість мати то свято для наших дітей. Дякую їм величезне, тому що основний закон – це основний закон. Маючи його, ми маємо державу. Це про гідність, це про територію, це про українську мову. І хай завжди буде Україна.
Нагадаємо, що у 1996 році Верховна Рада затвердила Конституцію України. І у першій статті у цьому документі йдеться про те, що Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Такою вона й залишиться завдяки нашим ЗСУ. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.